А тут виникає головне. Оскільки в часи Радянського Союзу люди повністю залежали від держави та були, по суті, безправними, ця звичка до сих пір збереглася у свідомості багатьох людей, навіть молодих, які не жили в Радянському Союзі. В той сам час у свідомості тих, хто знаходиться на владних посадах, збереглася уява, що він, як державний чиновник, стоїть вище громадянина. Ну, це просто дуже зручна позиція для чиновника. А у багатьох громадян збереглася у свідомості звичка, що держава вище, ніж він. Тому у держслужбовця чи депутата, чи поліцейського, чи прокурора, навіть судді, виникає майже впевненість, що вони можуть робити все, що хочуть. Вони сприймають свої посади, на яких вони вчиняють корупційні дії по розкраданню бюджету, беруть хабарі, а значить загальнонаціональних грошей, спільних грошей всіх громадян. Їм здається, що це їх приватний бізнес. А саме для цього вони там і знаходяться, хоча добре усвідомлюють, що вчиняють злочин.